Мезим не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Телеведучий Мірошниченко, актори Арзуманян і Ткач, музикант Хмара. Кожен із них десять із десяти. Татусь десять із десяти. Тімур Мірошниченко не лише суперведучий,
Україна переможець Євробачення двадцять двадцять два!
а ще й супертатусь, віднедавна багатодітний.
Look at me.
Про те, що в його домі звучатиме чимало дзвінких дитячих голосів, Тімур навіть не сумнівався. Поруч із таким чоловіком його кохана Інна й сама забажала стати матусею.
Я не хотіла дітей сто відсотків. Але потім я зустріла чоловіка, який з перших місяців він дуже впевнено казав, як вже доконаний факт, що в нас будуть діти. І він настільки це ствердно казав, що я дуже швидко теж якось попала під цей вплив.
Спочатку в родині народилася донечка Мія, а згодом синочок Марко, для яких обійми тата – найбезпечніше місце.
Іди до мене на ручки, ти будеш...
Я хочу до татка.
Добре, Міяся йде до мене. Підеш до мами?
Теж до тата підеш?
Батьківської любові в серці телеведучого так багато, що торік він вирішив подарувати її малюкові з дитячого будинку.
У мене там ця історія, мабуть, бере початок ще зі студентських років, коли ми з нашою командою постійно їздили в дитячі будинки. Кожна така зустріч, кожна така поїздка – це прям в саме серденько. Так? Ти розумієш, що це діти, які позбавлені найголовнішого, так, ось того індивідуального тепла, індивідуальної любові.
Тімур з Інною всиновили хлопчика Марселя. А нещодавно Марсель влаштував для свого супертатуся екзамен і перевірив усі його батьківські навички та вміння.
Я залишився вдома з ним вдвох, і він ніби накопичував. <laughs>
Він чекав просто на тата.
Він чекав, і все найкраще, що він може, він зробив.
А зробив малий бешкетник ну дуже багато чого. Пунктом першим було оновлення кухні.
Поки я готував собі сніданок, бо він вже був нагодований на цей момент, вкрав яйце, тихенько його розбив, розмазав по всій квартирі.
Далі Марсель перебрався до кімнати старшої сестри Мії.
І він розбив іграшку, в якій там рідина, сніжинки, ось ця музична така іграшка. І вся кімната просто в уламках, в цих друзках.
А от найцікавіше малий утнув у кімнаті тата й мами.
Зняв підгузок, пішов прямо на, на ліжко наше. І знову ж таки, поки я там прибирав, я виходжу в іншу з кімнати і бачу просто, що по всій кімнаті розмазюкано результат. Я його схопив, поки ніс, він ще й попісяв по дорозі. От. Але при цьому він був такий щасливий, що я теж був щасливий.
Вимагаємо Оскара за батьківство для Тімура, та й для його дружини теж, адже Інна нині готується до другого всиновлення.
Ще один багатодітний татусь і, до речі, сусід Мірошниченків – піаніст Євген Хмара. Він теж віртуозно дає раду своїм трьом хмаренятам – синам Миколці, Михайлику та донечці Вірі.
Я татусь-татусь.
Він настільки вправний, що двох старших дітей навіть бере із собою на гастролі, поки дружина Дар'я з молодшим залишається в Києві.
Вони можуть мені, мені не робити, як то кажуть, цих там кіпішу там до, але на концерті от їм можна сказати: так, дивись, Коля, ти тримаєш Віру за ручку, за цю лінію ви не заходите. Понято? Понято. <laughs> Тому вони молодці.
А от вибиратися кудись всією родиною вдається вкрай рідко, і Євген через це дуже засмучується.
У нас взагалі така сімейна зв'язка дуже потужна. Ми до війни, наприклад, ми в тури постійно їздили всі разом. Мій автомобіль називали «Хмара-мобіль». Ті, хто <laughs> з музикантів, бо у нас, ну, Даша справа, ззаді там дитячі крісла, всі дітки, тестя з собою брали.
У переїздах та перельотах Хмара проводить дуже багато часу, але щойно повертається додому, реабілітується перед найріднішими й увесь вільний час проводить із ними. Читає малюкам книжки, возить їх на прогулянки, ну і, звісно, знайомить нащадків із піаніно. От, наприклад, у чотири руки з татом грає старший Микола. Це свої музичні таланти демонструє наймолодший Мишко. А ось і концерт від тріо «Хмаренят». Вочевидь, за кілька років Хмара на сцену виводитиме й своїх нащадків. Ну а поки що саме Микола, Віра та Мишко надихають музиканта на творчість.
Ну, я знаю точно, що не прийшло б так багато музики, як прийшло завдяки родині.
Татусем на п'ятірку з плюсом є й актор Арам Арзуманян. Донечка Анаїд та син Тигран не злазять з його рук і влаштовують справжнє змагання за місце в таткових обіймах.
Вона така ніжна в мене, а він такий агресивний, такий мощний пацан.
Аби мінімізувати таку запеклу конкуренцію між братом та сестрою, Арам дозволяє їм майже все. Анаїд робити мейкап. Ну а Тигранові інші специфічні косметичні процедури. До речі, першокласниця Анаїд у всьому бере приклад зі свого зіркового татка. Навіть школу акторської майстерності вже відвідувала.
Вона одразу співати почала. Вона в мене швидко почала розмовляти, артикуляція. Ми з нею знімали і тіктоків дуже багато.
А віднедавна Анаїд почала займатися ще й хіп-хопом.
Ех, програв знову.
Тату, а коли ти був молодий, ти танцював хіп-хоп?
Взагалі-то я не такий старий. А по-друге, я танцював верхній брейк. Це крутіше, ніж хіп-хоп. І причому вона танцює з дорослими дівчатами, їй настільки це подобається. От бачите, батько хотів, щоб вона акторську майстерність, але от вона захотіла танцювати, і я бачу, що у дитини виходить, вона насолоджується.
З доберманами, паци в піджаках.
Від сестри не відстає і Тигран, або цар царів, як його називає зірковий татко.
От якраз тигр хуліган в мене. Я кажу, давай ти теж підеш на хіп-хоп. Він, ні, хіп-хоп не хочу. І все. А що ти хочеш? Хочу боротися, каже.
Палкої вірменської любові Арама вистачає на всіх, тож він примудряється бути не лише ідеальним татусем, а ще й чоловіком мрією для коханої Крістіни. От тільки за увагу дружини Арамові тепер теж треба поборотися.
Моя.
Ще один зразковий татусь Юрій Ткач, який виховує донечку Лізу.
Я нічого, майже нічого не запрещаю ем, Лізі.
З цим татком можна і під дощем побігати, і крутих відео для інстаграму записати. Юрій та Ліза взагалі не розлий вода.
Ми постійно з Лізою разом, постійно на роботу, вона зі мною постійно, прям з дитинства, прям з маличка.
Єдине, до чого ідеальний татусь не долучається, то це до уроків, страшного сну всіх батьків-школярів.
Всі уроки вони роблять в школі. Вони їдять в школі, якісь гуртки в них в школі, і тому десь о шістнадцятій нуль нуль ми її намагаємося забирати. Вона вже відчилася, всі уроки зробила і все нормально. Ми не паримося.
Ліза не лише гарно вчиться, а ще й спортом займається й пробує себе в акторстві. Вже отримувала головну роль у дитячій виставі. Але з такими генами, переконані, це лише початок.
Вона розвивається так, як вона відчуває, вона робить те, що вона хоче. Ми її трохи лише коректуємо. Абсолютна демократія.
Отакі вони ідеальні татусі українського шоу-бізнесу. І дуже хочеться, щоб таких прикладів було якомога більше.